Історики називають плавання цього мандрівця блискучою невдачею. У пошуках невідомої південної землі він першим обійшов навколо Австралії, відкрив кілька прилеглих островів, але до самого материка так і не наблизився. Цього мореплавця золотої доби Нідерландів звали Абель Янсзон Тасман. Майбутній мандрівець народився у тисяча шістсот третьому році в Голландії на фермі Тасма. Його батько був бідним і не міг платити за навчання сина. Хлопчикові довелося опановувати грамоту самотужки. На той час Голландію, у котрій успішно розвивалося мореплавство та торгівля, почали називати країною моряків. Абель став одним із них. Про його юнацькі роки дані не збереглися. Де і як Абель Тасма навчався морській справі, також невідомо. Вірогідно, потрапивши до Амстердаму, провінційний юнак додав до свого прізвища Тасма літеру «Н» і став Тасманом. У тридцятирічному віці Абель Тасман відправився на острів Ява у місто Батавію, нинішня Джакарта. Там знаходилася фортеця Ост-Індської торговельної компанії, котра належала Голландії. Тасман ревно вивчає навігацію і вже через рік служби стає кращим керманичем. У тому ж тисяча шістсот тридцять четвертому році його призначають капітаном сторожового судна, яке перешкоджало контрабанді пряностей. Голландці прагнули розширити свої торговельні володіння. Ходили поголоски, що на схід від Японії лежать острови, багаті на золото і срібло. Для їх пошуків генерал-губернатор Ост-Індії Антоній Ван Дімен у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році спорядив корабель. Абеля Тасмана призначили керманичем. Загадкових островів так і не знайшли, а цинга залишила живими лише семеро моряків із сорока п'яти. Тільки завдяки Тасману і його мистецтву судоводіння корабель обминув небезпечну мілину поблизу японських островів і повернувся в порт. Тасман отримав під своє командування ескадру з чотирьох кораблів. Своїм умінням спостерігати, аналізувати факти і робити висновки, тридцятисемирічний Тасман переважував інших капітанів. І згодом губернатор Ван Дімен довірив Тасману очолити нову експедицію у Південні моря. З часів Птолемея на географічних картах світу значилася Terra Australis Incognito – невідома південна земля, що простягалася до самого південного полюсу. Після того, як у тисяча шістсот шостому році голландець Віллем Янсзон дістався цієї землі, нідерландські моряки називали Terra Australis Новою Голландією.
Тасману належало дізнатися, як далеко Нова Голландія простягається на південь і на схід. Вимагалося також дослідити вдачу і звичаї аборигенів, зацікавити їх голландськими товарами. У тисяча шістсот сорок другому році два судна з командою із ста чоловік під керуванням Тасмана покинули острів Ява. Подорож морями Східної Азії, яку очолив голландський мореплавець Абель Тасман, тривала десять місяців. Мужній навігатор уперше в історії подолав вісім тисяч кілометрів ревучих сорокових широт Індійського океану. До нього ще ніхто з європейців не проникав так далеко на південь. Знайшовши незвідану землю, Тасман назвав її Ван Діменовою. Лише через сто п'ятдесят років мандрівники, знайшовши протоку між материком та Ван Діменовою землею, зрозуміють, що це є острів, і дадуть йому ім'я Тасмана. Мореплавець Тасман також відкрив острови архіпелагів Тонга, Фіджі, дістався Нової Зеландії. Його корінні мешканці маорі прийняли мореплавців за піратів і вбили трьох матросів. Тасман назвав це місце бухтою убивць, а сьогодні вона зветься Голден Бей – Золота бухта. За час експедиції Тасман обійшов навколо Австралії, окреслив велике коло по Тихому та Індійському океанах. Але його кораблі пройшли настільки далеко від материка, що самої Австралії Абель Тасман так і не виявив. Два роки по тому, у тисяча шістсот сорок четвертому році, капітан все ж таки підійшов впритул до північного берега Австралії, дослідив його і позначив на карті. Втім, на цих землях не було ні пряностей, ані золота. Це розчарувало голландську торговельну компанію і губернатора Ост-Індії. Коли сорокарічний Абель Тасман попросив у губернатора Ван Дімена руки його доньки Марії, йому було відмовлено. Лише далеко на південь, пам'яткою його кохання, лишився невеличкий острів, що носив ім'я коханої капітана. А Тасмана звільнили з посади, і тільки після смерті губернатора йому знову доручили командування флотилією з восьми кораблів, що розоряла іспанське поселення на Філіппінах. З роками у Тасмана почала проявлятися жорстокість. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він намагався повісити матроса, котрий не виконав його наказу. За це Тасмана виключили з релігійної общини і наказали сплатити матросу компенсацію. Та через рік йому пробачили, і Тасман знову почав засідати у судовій раді міста, а також займатися землеробством у своєму маєтку поблизу Батавії. Іноді він виходив у море на власному судні, займаючись дрібною торгівлею. Помер Абель Янсзон Тасман у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році багатим і поважним землевласником. Подорож голландця Абеля Тасмана навколо Австралії допомогла встановити, що це самостійний континент і що від Антарктиди його відділяє океан. Дослідження п'ятого материка тривало ще двісті років.
Увесь цей час він носив назву Нова Голландія і лише у тисяча вісімсот чотирнадцятому році став називатися Австралією – Південна земля. А море, яке розділяє Австралію і Нову Зеландію, вдячні нащадки назвали Тасмановим.